Зовнішня точка доступу T P-Link C P E двісті десять. Огляд і характеристики. Дана модель призначена для роздачі Wi-Fi поза приміщенням і підходить для передачі даних на відстані порядка п'яти кілометрів. Ідеально підходить для мереж по типу точка-точка або точка-багатоточка. Може працювати в умовах від мінус сорока до плюс сімдесяти градусів за Цельсієм. Виконана у білому прямокутному корпусі двісті двадцять чотири на сімдесят дев'ять на шістдесят міліметрів, розрахованому для кріплення на стіну або штангу. Під кришкою розміщений роз'єм захисту від статичного розряду до п'ятнадцяти кіловольт або від удару блискавки до шести кіловольт. Там же сто мегабітний lan роз'єм з підтримкою живлення по PoE до шістдесяти метрів. І бачимо кнопку Reset. L E D-індикатори розміщені на боковій панелі корпусу. Але найголовніше всередині. Точка доступу обладнана процесором Qualcomm Atheros на п'ятсот шістдесят мегагерц, має шістдесят чотири мегабайти оперативної та вісім мегабайт флеш-пам'яті. Вбудована MIMO антена з підсиленням в дев'ять dbi здатна передавати Wi-Fi в діапазоні два і чотири гігагерц на швидкості до трьохсот мегабіт за секунду. C P E двісті десять оснащено програмним забезпеченням Feros Control для зручного керування всіма пристроями в мережі. Поставляється разом з PoE-адаптером, кабелем живлення, монтажною площадкою, хомутами та інструкцією.